Ілоно, зараз я перебуваю в юрті незламності, яку відкрили ще 4 роки тому. Вона знаходиться в самому серці міста, в парку Шевченка. Зайшовши сюди, ви можете попити гарячого казахського чаю, також скуштувати традиційний хліб, погрітись і, звісно, що підзарядити свої гаджети. Також ви можете познайомитись з казахською історією. Тут, наприклад, є інструменти, які називаються домбра. Далі в нас є жіночі і чоловічі вбрання, які називаються чапан. І як ви бачите, що я сама вирішила трохи зануритись в казахську атмосферу і вирішила вдягнути такий казахський капелюх, який називається тюбітейка, і жакет. Далі ми проходимо, і в цій юрті також є дитячий куточок, де малеча може погратись, помалювати. І загалом мешканці зазначають, що юрта їм приносить якусь таку особливу енергетику, тепло та затишок. Ми поговорили з киянами і дізналися, як їм такий вид пункту незламності та чи часто вони його відвідують.
Тут дуже позитивна енергетика. Тут, як кажуть, завжди виставки є. От, і різний у них одяг, історичні і казахів. І приходимо, багато людей приходить як пункт незламності, телефони, кому потрібно. Це в наш час, ну, різне буває. І людям це дуже необхідно. І дякуємо народу казаху, що вони нам допомагають.